Багатий світ представляє найкращі і найновіші технології людства. Найшвидший електричний човен. У дві тисячі двадцять другому році у Швеції завершили тестування найшвидшого у світі пасажирського катера candela p дванадцять на підводних крилах з електричними двигунами. Невдовзі судно курсуватиме від причалів у центрі Стокгольма до віддалених приміських регіонів, скорочуючи час подорожі удвічі порівняно з поїздкою на автобусі. Крім того, електричний човен не створює шкідливих викидів і споживає на вісімдесят відсотків менше енергії, ніж традиційні кораблі з двигунами внутрішнього згорання. Оскільки корпус порома ковзає над поверхнею моря, спираючись на підводні крила, він не утворює кільватерної хвилі, що руйнує береги каналів. Тому для candela p дванадцять зняті швидкісні обмеження, і катер наче летить над водою зі швидкістю шістдесят кілометрів за годину. У своїй категорії це світовий рекордсмен. пі дванадцять має достатньо великий салон, який вміщує в себе понад двадцять пасажирів. Завдяки керованому комп'ютеру підводним крилам candela p дванадцять летить над поверхнею. На сьогоднішній день це найшвидше електричне судно з робочою швидкістю тридцять миль на годину, що дозволяє здійснювати більш часті відправлення та до шістдесяти відсотків швидше добиратися до роботи в міських районах порівняно з дизельними суднами, які він має замінити. Ноутбук-конструктор від Dell. Світовий лідер з розробки комп'ютерного обладнання Dell представив концепт чотирнадцятидюймового модульного ноутбука Luna, складеного з одинадцяти основних частин у стилі популярного конструкторів Lego. За потреби користувач може розібрати гаджет за півхвилини без інструментів. Усі функціональні блоки закріплені в корпусі пружними затискачами. Конструктори пояснюють, що заміна будь-якого модуля не потребує кваліфікації майстра. Нескладний ремонт триватиме кілька хвилин, процедура доступна і школярам, і літнім людям. У цьому і полягає концепція творців пристрою. Зазначається, що для розбирання такого ноутбука не потрібні ні викрутки, ні якісь додаткові інструменти. Все, що потрібно від користувача, затиснути спеціальний отвір у його корпусі за допомогою шпильки, зняти вставку над клавіатурою, після чого дістати необхідний компонент. Таким чином, можна без особливих зусиль, наприклад, замінити старий акумулятор або дисплей на новий. За словами розробників, весь цей процес не складніший, ніж витягти сім-карту з телефону. Летюче таксі.
З часів автомобільної революції Генрі Форда минуло понад століття. Схоже, настав час для чергового прориву у сфері індивідуальних транспортних засобів. Нині погляди водіїв спрямовані не на шосе, а в небо. Провідний японський виробник дронів SkyDrive у співробітництві з концерном Suzuki завершує останнє тестування комерційної моделі двомісного летючого таксі сі ді нуль п'ять. Цей електричний мультикоптер з дванадцятьма гвинтами розвиває швидкість сто кілометрів за годину і здатний перенести пасажирів у будь-який район Токіо за десять хвилин. Поїздки за кермом авто в заторах на вулицях мегаполіса тривають годинами. Серійна модель сі ді нуль п'ять буде більшою і двомісною. Летючий автомобіль відрізняється футуристичним дизайном. По суті, це великий квадрокоптер з пасажирською капсулою та колісними шасі. Розробники аеротаксі отримали сертифікат Міністерства транспорту Японії і приступають до серійного виробництва гвинтокрилої машини. Легкий сі ді нуль п'ять може вертикально стартувати і приземлятися на майданчики, облаштовані на дахах будинків або на спеціально збудовані естакади з ліфтами. На той час мають бути готові демонстраційні прототипи сі ді нуль п'ять. У серійне виробництво летюче авто планують запустити з дві тисячі двадцять п'ятого року, а основними клієнтами стануть служби повітряного таксі. Океани питної води. Кілька років тому Всесвітня організація охорони здоров'я та інші гуманітарні структури ООН вдарили на сполох. Вони констатували кричущий факт: лише двоє з трьох людей на Землі мають доступ до чистої питної води. Оскільки на планеті живуть вісім мільярдів осіб, кількість спраглих вражає. Між тим, узбережжя багатьох країн, що потерпають від засухи, омивають океани, але технології опріснення морської води потребують багато енергії. Солона морська вода надходить до розжареної сонцем верхньої півкулі прозорої сфери. Там волога нагрівається і парує, створюючи дистильований конденсат, що стікає донизу. Додаткову енергію виробляє сонячна панель. Очищена волога збирається в окремому контейнері, а решта повертається в океан. Здобута питна вода збагачується корисними мінералами. За день кожен модуль здатний виробити до десяти літрів прісної води. Економічний, швидкий в установці і має безліч конфігурацій, які можна адаптувати до потреб. Helio є одним з найкращих рішень для виробництва питної води, що поєднує в собі простоту і доступність для всіх.